Ми приїхали зусюди, через поле, через гай. Рано вранці свисток кличе: вставай, табір, вставай. Розбудив усе навколо і на руханку пішли. Поскакали, пострибали, новий день розпочали. Як у нашому таборі мальви розквітали, так у нашому таборі всі пісні співали. Хай же щастя буде в рої, сміху теж багато, бо без пісні у таборі не буває свята. Як у нашому таборі, так у нашому таборі. Хай же щастя буде в рої, бо без пісні у таборі не буває свята. СУМ іде по цілім світі і збирає всіх навкруг. Українські гарні діти йому додають, бо в таборі спів гуляє і єднає всіх навкруг. Всіх довкола звеселяє, співай, табір, співай. Як у нашому таборі мальви розквітали, так у нашому таборі всі пісні співали. Хай же щастя буде в рої, співу теж багато, бо без пісні у таборі не буває свята, як у нашому таборі, так у нашому таборі. Хай же щастя буде в рої, бо без пісні у таборі не буває свята.